Міністр оборони Нідерландів Кайса Олонгрен заявила про те, що якщо Росію не зупинити зараз, то вона не зупиниться на Україні і буде загрожувати безпосередньо ЄС та НАТО. ані Тоді, в якийсь момент, нам безпосередньо також доведеться брати в руки зброю. Пояснила вона, тому ми повинні робити все, що в наших силах, щоб Україна перемогла, а російська окупаційна армія була знищена. Додала міністерка за її словами. Режим в Росії дуже агресивний, імперіалістичний, реваншистський, який мріє про світове панування і повернення до старих часів до відновлення радянської імперії. А це означає, що східна частина Європейського союзу зараз перебуває під прямою загрозою. І важливо, щоб ми про це говорили: що це не лише проблема України, це європейська проблема, це глобальна проблема, це проблема НАТО, наголосила Оленгрен. Так, так, ми, ми підкреслюємо, що нашим військам вдалося просунутися на південь від роботи, і зараз, мабуть, в наступних зведеннях ми будемо чути більше і більше такі назви населених пунктів, як вербове, як новопрокопівка, навіть солодка балка. Солодка балка фактично означає, що ми дійсно прорвали лінію оборони противника. Але тут треба розуміти, що ворог діє відчайдушно, він туди кидає всі можливі і можливо неможливі вибачте за. Тактології резерви для того, щоб зупинити наше просування, усвідомлюючи, що у разі нашого виходу в районі Очеретувати та токмак, фактично можна буде говорити про прорив лінії оборони на всю оперативну глибину і вихід на оперативний простір. Тобто наша не кінцева, а проміжна ціль це очеретувати, де противник зосередив кругову оборону і серйозні ресурси, і токмак. По ним ми вже працюємо. Тобто слова генерала Мілі додатково підкреслюють ту завзятість бойових дій, які йде. Тобто він каже, що це криваві бої, але той темп просування, який ми зараз з вами бачимо, цей надзвичайно складний темп, з військової точки зору означає, що ми все-таки. Яке просуваємося вперед, причому просуваємося саме таким темпом, який е, е, означає, що ми е, можемо здійснити прорив лінії оборони. Тобто, якщо говорити так, що можна сказати про цю ситуацію, я називаю цю ситуацію стриманий оптимізм о, ну, на фоні того, що ми бачимо. А давайте я хотів би уточнити, от для глядачів, розумієте, вони так ну трошки віртуально уявляють собою оцю першу лінію оборони, другу лінію оборони. От першу прорвали вже до цього. І зараз я так розумію, що вони ну. Прорвали, ну давайте так. Тут слова просто всі розуміють та не завзято так, от а поступово поступово прорвали. І поясніть, будь ласка, що за цією лінією оборони, що там. За цією лінією оборони є ще додаткова, додаткова лінія оборони, або її ще називають. Знаєте, я б запропонував для простоти трошки іншу класифікацію, а саме передова, основна і додаткова, або резервна лінія оборони, або тилова лінія оборони. Е, так, от, пробачте, відразу. Передуває. Відразу. Вона як перша, чи вона така, знаєте, ґрунтовна як друга? Остання лінія оборони. Так. Да. Ні, ні в якому разі. Остання лінія оборони це фактично вже, ну скажімо так, резерв останньої надії, коли на ній зосереджуються війська, які власне призначені для застосування а, у якості ліквідаторів проривів. А -а -а. Це в ідеалі, в угу. ідеалі, але так. тому щільність військ на тому напрямку не може бути надзвичайно високою, такою, як на основній лінії оборони. Тобто, угу. те, то, що ми маємо справу. Це про що сказав генерал Мілі щодо того, що ми криваво і поступово просуваємося. саме так, шановні друзі, криваво і поступово з серйозними втратами, але просуваємося. Це наступ по іншому бути не може. Тому з проривом цієї лінії оборони, на який противник ну, пішовши в Абанк, зосередив основну масу зусиль. Причому, якщо подивитися просто на банальний перелік цих частин, ми бачимо, що це знаєте, що вони змогли зібрати. Так званий комплект різнородних сил, то вони і зібрали. Тут і морська піхота, тут і мотострілецькі підрозділи, тут і підрозділи ВДВ, як вони їх називають, тут і так званий барси, територіальні війська, все, що можна було кинути зараз на цей напрямок, вони кидають щільність військ противника надзвичайно серйозна, тому що вони розуміють, якщо вони не втримують ці позиції, особливо в районі Вербового, то прорив в районі очеретуватого стає ну просто наочним і так яким, що відбудеться за любої погоди, ну Тому, і, а... і от дивіться знову ж таки, хочу, щоб глядачі зрозуміли: якщо ми пройдемо оцю останню лінію оборони, про яку ви сказали, і будемо рухатись, куди ми вийдемо. Ну, якщо навіть наші глядачі подивляться на карту, то вони побачать, що у разі виходу, а я завжди казав, можете подивитися мої слова. У разі так. виходу на токмак, ми фактично отримуємо вихід на оперативний простір, і нам відкривається дорога як на Мелітополь, так і на Бердянськ. А скільки там Тут, кілометрів та... до, до того? Ой, не скажу ну, вам приблизно, точно. Ну, Приблизно приблизно, дуже приблизно. Ну, ну... Це приблизно десь можливо сотня, може півтори сотні кілометрів, але там вже просто фізично не існує якихось серйозних ліній оборони. І ще одне е, фінальне питання по цій ситуації. Е, да, по, повітряна тривога. Е, просто я глядачам, хочу сказати повітряна тривога, просто щоб ви знали. Е, дивіться, дуже важливо, і я хочу зрозуміти і Арію хоче зрозуміти. І Климі оголошена повітряна тривога. Секунду, Просимо двічі скажуть. укриття, знаходиться на поверсі Ще раз. Хвилиночку. Увага. два рази кажуть. Просимо технолог усіх прослідувати в укриття, яке знаходиться на мінус другому поверсі підземного парку. Mm -hmm. оголошена... Все. Тепер дивіться, пане грабський. Куди нам треба дійти? На півдні. Щоб прострілювати оцю дорогу життя, по якій все йде у Крим, у росіян. На точку, на любу точку, тобто на коридорі між Мелітополем і Бердянськом, ми можемо мати можливість прострілювати все. <гум> <гум> да, Давайте там натисніть. <гум> зараз, зараз, зараз. Так. <гум> Можете говорити? Так, так, так. Можу говорити. Це у вас телефон спрацьовує, так? Да? Це телефон мене просто львівський пункт стоїть. Це міг 31 сперше вийшов так. зараз. Одну секунду. Отже, якщо ми отже, якщо ми говоримо про наш прохід, то вихід в будь-якому коридорі, скажімо так, від в будь-якому проміжку від Маріуполя до Кирилівки до Гінічиська дозволяє нам е, здійснити блокаду Крима і фактично знищити його логістику. Блокаду ви рухнує... ви блокаду. Ви маєте на увазі прострілювання цієї території. Території в Криму вже я кажу про наш фізичний вихід на узбережжя Азовського моря в будь-якій точці.